Готуємо відомі налисники по-одеськи. Без перебільшень, це справжній шедевр одеської кухні, який підкорює з першого шматочка. Беремо три середніх яйця, додаємо одну третину чайної ложки солі та столову ложку цукру. Вливаємо половину від загальної кількості тепленького молока, це двісті мілілітрів приблизно, щоб зручно було розмішати. Тепер додаємо сто тридцять грамів просіяного борошна, столову ложку кукурудзяного крахмалю і дві столові ложки розтопленого вершкового масла. Таким чином нам зручно буде розмішати борошно і маса вийде у нас однорідною без грудочок. Наприкінці вливаємо решту молока і доводимо масу до однорідної консистенції. До кисломолочного сиру додаємо цукор за смаком, я додала дві столові ложки, ванільний цукор, чайну ложку кукурудзяного крахмалю та яйце. Пробиваємо блендером до ніжної однорідної маси. Після чого можна додати родзинки, але в мене сьогодні будуть вишні. Перед першим налисником змащуємо пательню олією та добре розігріваємо. Виливаємо тісто і коли зверху вже немає сирої маси, а краї підрум'янилися, перевертаємо. Оскільки в тісті є крохмаль, не забуваємо перемішувати його перед кожним налисником. Накриваємо налиснички кришкою, щоб краї не підсихали і залишалися м'якенькими. Налиснички готові. Подивіться, які вони ніжні та еластичні. Кожен налисник розрізаємо на чотири частини і з боку широкого краю викладаємо по одній чайній ложці з гіркою сирної начинки. І я ще додаю по дві вишеньки. Я заздалегідь засипала вишню цукром на ніч і перед приготуванням злила сік. Загортаємо рулетиком, ось так, і таким чином формуємо всі налиснички. Хочу нагадати, що всі точні пропорції ви завжди знайдете в описі під відео. Форму, в якій будемо запікати, змащуємо розтопленим вершковим маслом, у мене сімдесят грамів. Викладаємо налисники швом донизу. В цей час вже вмикаємо духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Виклали перший шар, змащуємо його вершковим маслом. Далі викладаємо наступний шар і також обов'язково змащуємо маслом. Ставимо запікатися на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин.
Подивіться, які вони рум'яні та апетитні. А аромат просто неймовірний. Обов'язково приготуйте такі налиснички для своїх рідних. Дякую, друзі, за перегляд і ваші вподобайки. До нових смачних зустрічей!